Нема що вдіти, у тебе скрутне становище. Пішли, розкажу, де взяти безкоштовно. І ось нарешті я доїхав до них, Кошик Добра. Саме їм я казав дякую дуже багато разів, коли їздив в гуманітарні подорожі, і вони продавали дуже багато одягу в ті гарячі точки, де ми їздили нашими благодійними організаціями. Тепер завітали до них в гості. Пішли.
Дня.
Так, Дмитро, Дмитро, як твоє правильне прізвище?
Раді вас бачити. Третяченко.
Дмитро Третяченко, заступник голови благодійного фонду «Кошик Добра». Тепер вже нарешті знаю очно і нарешті можу поцікавитися, кому ще можемо надавати цей одяг, хто може до вас звертатися.
До нас може звертатися як і ВПО, так само люди з інвалідністю, студенти, пенсіонери і всі інші категорії людей. Ми нікому не відмовляємо, хто потребує одягу, взуття, речей, іграшок дитячих. Всі приходьте, раді бачити, міряйте, беріть і йдіть безкоштовно.
Коли ви працюєте?
Ми працюємо в середу, в п'ятницю з 10 по 16 годину.
2 дні на тиждень, середа, п'ятниця, з 10 по 16.
По 16.
Не зволікай, приходь. Ну, щоб ви не подумали, що вони роблять все в темряві. Ні, нічого секретного тут немає. <laughs> Просто сьогодні вимкнуло світло із-за атак на Київ. Ось якось так швиденько, бо мені треба їхати на чергування. Я обіцяв хлопцям розказати про них більше. Но найголовніше, ти маєш знати. Місто Київ, Бориспільська 9, дріб 87. Якщо не знайдеш, орієнтир, акумулятори!